Всім привіт! Це розбір сімдесят дев'ятої серії Скібіді туалети. Друга частина. Вони вилітають так само, як і в прошлій серії. Спікер говорить: ні, ні, ви не повинні вмирати, таке все. А і тут їх стало більше, камераменів. Вони йдуть побільше. Камеравумен каже, пожалуйста. Ну, каже їй. І тут він вмикає свої екрани. І всі починають помирати. В нас камера пропадає, але через те, що спікер може бачити через. Ну, в нього немає глаз, він бачить через колонку. Він може рятуватися з ТВменами і рятувати інших. ТВмен каже: не дозволяйте їм бачити червоні екрани, спасайте їх. Він спасає тут. Одного врятував. А ці тільки сміються. Камеровумен каже, це моя вина. Це все моя вина. І вбиває себе. На моменті, там, де вона вбирала, можна було побачити комп'ю- комп'ютермена, точніше його відображення. Цей винищує екрани. Подивіться, як той скібіді туалет залітає в екрани, та ще й герцогині там достались ці екрани. Тепер вони його хочуть освободити, але якщо б не герцогиня не встала би, вони б його не освободили б. Що сказати? Виломує повністю базу, блін. Всього просто. Це класика.
Ви, ви не збіжите зустрічі з нашим босом, він вам устроє. І навіть тобі, дівочка. Це ми ще подивимося, сказала вона. Це націлює пушку, але тут Майкл Джексон виходить. І рятує їх всіх. Прийняв на себе удар. Ні. Тепер він починає бігти на базу. А тут він бачите, що вони втікли всі. Він і каже, втікли вони. ТВмен е, зламав їхню кришу і дивиться. В цей момент прямо виглядає хорошо. Вантузмену так і надо. Він все одно якийсь з вантузами тільки бігав. Тоже мені Бетмен з вилами знайшовся. А от е, камера детектив, він молодець. Він хороший, він навіть знає, куди бігти. А ці що стоять? Каже, давайте рятуйтеся. Це місце тут покращували камерамена Титана. Давайте, сказав великий ТВмен. Кам, е, камерамен пожертв, пожертвував собою ради інших. ТВмен нас телепортує.
Пока, е, він сказав, по крайній мірі, вони нас не догонять зараз. Звуки грома. Ми знаємо, хто прийшов. Це ж ТВ-мен Титан. Вам не збігти від своєї гибелі. Твій дум. Я не знаю, що означає дум. Вибачте. І на цьому серія закінчилася. Я вам хочу сказати е, пока.